От і завершилась польова частина навчальної практики. Лише в аудиторії, в лабораторії, а тим паче в зумі, екологом чи біологом не станеш. Тому виїзд в поля просто необхідний. Тиждень – це мало. Але ми тримаємо стрій, тримаємо стрій у ці складні часи. І все-таки із цієї купки молодих людей вийдуть спеціалісти. А самі студенти повезуть не стільки знання, як емоції, спогади, сцементовану групу, і це залишиться з ними на все життя. Хочу подякувати Національному природному парку Пирятинський за організацію цієї праці, за обладнання, за допомогу. Подякувати Леляківській сироварні за молочну продукцію, смачну, яка дуже сподобалася студентам. Викладачам кафедри і науковим працівникам Національного природного парку за цікаві заняття, які вони забезпечили студентам. Зрештою, моїй сусідці Світлані, яка варила смачні сніданки, обіди і вечері. Хтось із них сюди знову повернеться. На другому, третьому курсі буде писати курсову, дипломну роботу, а може й присвятить себе повністю науці чи охороні природи. А з наступного тижня ми чекаємо другий курс. Їх записалось шестеро. П'ятеро з них були тут минулого року. І раз вирішили приїхати знову, значить, у нас у Леляках добре.
Важко пацан.
Угу. Як вам було на практиці?
О, якби комарів ще не було.
Да, весело, але якби не було комарів.
На шее. Аня на шее.
Попали.
Прес-секретар.
Все клас.
Це трофеї.
Да.
Трофеї з практики.
Можна скажи, щоб було понятно, як тобі було на практиці.
Что все было очень, очень весело.
До того моменту, поки не закінчилось пиво з вином.
Це дуже класно.
Після того стало сильніше.
Дуже швидко пролетів час. Можна.
Швидко.
Так.
Писати.
Туди можна зайти теж. Ну, щоб не пхатися в один вагон.
Пусть меня ждет.
А тут ще й двері одні тільки відкрились.
Ну вот мне не нравится, что я последняя, конечно, в этой ситуации. Вы-то переживете, а я не хочу здесь оставаться.
Запрыгивайте в соседний.
Да что, а как я потом проберусь туда?
Через тамбур.
А, я до жопочки людей не доберусь. До свидания.
О, і тут був, чув, пік.
І туту був! Туту був! Там відкрито! Рябінка, так і написано.